У нас сьогодні відбувся черговий семінар з працівниками органів місцевого самоврядування в галузі земельних відносин. Це у нас вже добра традиція співпраці з Асоціацією міст, що ми раз в півроку обговорюємо актуальні питання змін у земельному законодавстві. І це, оскільки заходи проводяться офлайн, це в нас є також площадка для горизонтального спілкування колег між собою, поділитися проблемними питаннями, знайти вихід із проблемних якихось ситуацій. І такі зустрічі є актуальними постійно, тому що наше земельне законодавство буремно змінюється, і в нас за півроку регулярних зустрічей постійно відбуваються кардинальні зміни, які змінюють якісь правила гри в земельних відносинах для тих чи інших потреб. Особливо зараз відіграє сьогодні, ми, наприклад, розглядали питання спрощення там землевідведення для потреб розміщення об'єктів цифрової інфраструктури. Це зараз таке актуальне питання. І сподіваюся, надалі наше земельне законодавство буде надалі змінюватися, і нам буде про що спілкуватися з колегами-землевпорядниками.
Рівненське регіональне відділення Асоціації міст України продовжує серію навчальних семінарів для працівників органів місцевого самоврядування. Наразі ми сьогодні мали зустріч із землевпорядниками міських, селищних, сільських громад. Хочу сказати, що попередньо ми оголосили реєстрацію і помітили, що зареєструвалось близько сімдесяти осіб. В зв'язку з цим ми поділили цю кількість на дві групи. І наступний семінар плануємо повторити шостого травня, розділивши учасників на дві групи для того, щоб експерти, спікери, лектори могли дати індивідуальні консультації для кожного із землевпорядників кожної громади і бути ближчим до їх питань і вивчити їхні проблеми.
Такі заходи дуже важливі для всіх спеціалістів, які працюють в органах місцевого самоврядування, оскільки дає додаткові знання щодо змін в законодавстві, щодо застосування на практиці того чи іншого законодавства, що допомагає в роботі в вирішенні того чи іншого питання у сфері земельних відносин.